Вітаю! З вами ELECTRI4KA.CENTR, і сьогодні у нас на огляді стильний, вражаючий та спортивний електромобіль ZEEKR нуль нуль один Z-SPORT. Простий, але водночас розкішний дизайн, скульптурні лінії кузова, динамічно сховані двері та ефективні аеродинамічні елементи говорять про високий рівень уваги до деталей. Що включає в себе спортивний пакет Z-Sport? Помаранчевий колір кузова, ковані колеса двадцять другого радіусу, гальмівна система Brembo та шестипоршневі супорти та перфоровані диски на всіх чотирьох колесах. Також на нашому детейлінг-центрі зробили тонування, шумоізоляцію колесних арок та дверей та обклеїли антигравійною бронеплівкою, яка захищає від сколів, подряпин та впливу зовнішнього середовища. Багажник вмісткий шістсот літрів. Сюди точно помістяться всі ваші валізи, пакунки або дитячий візок. Цього автомобіля є пневмопідвіска, тому тут є опція «Розумне завантаження». Якщо ви натиснете на кнопку всередині багажника, то автомобіль опуститься до потрібної вам висоти. Тут є електропривід та пам'ять багажника, а також після закриття пневмопідвіска повертається у своє первісне положення. Не передати відчуття, коли сідаєш в салон, обшитий алькантарою. Передні гоночні сидіння Монако з натуральної шкіри Напа та вісімнадцятипозиційним електричним регулюванням. Саме в цьому Зікрі сто кіловатна батарея, повний привід, запас ходу шістсот п'ятдесят шість кілометрів на одному заряді та розгін від нуля до сотні за три вісім секунди. Передні сидіння підтримують обігрів, масаж, вентиляцію, трьохзонний клімат-контроль та інтелектуальний ароматизатор. Активний круїз-контроль, моніторинг стану водія та повна система подушок безпеки. На нашому сервісному центрі була зроблена повна мовна адаптація головної панелі мультимедіа разом з дисплеєм панелі приладів та проекцією. Мультируль з сенсорними кнопками та попереду маленький дисплей на вісім і вісім дюйма. Електродзеркала з автоскладанням та пам'яттю. Камери триста шістдесят з панорамним зображенням, відеорегістратор, бездротова зарядка для смартфону. Основне управління автомобілем здійснюється за допомогою чотирнадцяти і семи дюймового центрального екрана. Тут стоїть аудіосистема Yamaha, одинадцять спікерів і сабвуфер. Після налаштування переднього сидіння ззаду достатньо місця для ніг. Також тут є підлокотник, в якому знаходиться маленький пенал.
підстаканники, а також тут з двох сторін є кнопка регулювання задніх сидінь, тобто можна опустити їх або підняти. Досить вражає поєднання сірого та помаранчевого кольорів, а саме задня частина переднього сидіння, приємний матеріал на дотик, стильна пластикова вставка. На дверцятах знаходиться кнопка для регулювання переднього сидіння, щоб можна цілком комфортно було витягнути ноги.
Вітаю, друзі! Мене звати Руслан, і зараз ми знаходимося в автосалоні «ELECTRI4KA», а саме на сервісі. А позаду мене знаходиться ZEEKR нуль нуль один в комплектації Z-SPORT. І зараз я вам покажу основний елемент, який нам знадобиться для ремонту електричних автомобілів. Вітаю! Це мультиметр. Бо найчастіше в електричних автівках ламається, а нічого не ламається, лише сідає дванадцятивольтовий акумулятор. У нашому сервісному центрі є детейлінг, є шумоізоляція та ще багато інших послуг. А зараз на прикладі цього автомобіля я продемонструю, як ми робимо шумоізоляцію. Друзі, лише погляньте, закрита кожна частина. Ніякий шум, ніякий бруд, ніякі тряски та навіть шорох дороги ви не почуєте, бо ми використовуємо найякісніші матеріали. До речі, зверніть увагу, який міцний та якісний захист, яка чудова аеродинаміка. Він тканевий, але дуже якісний. Всі основні елементи закриті від зайвого бруду, пилу та вологи. Зараз ми бачимо титановий захист батареї. Ви можете бути впевнені в тому, що ніщо не зашкодить найважливішому елементу вашого авто. І нарешті ми дійшли до задньої частини нашого автомобіля. Тут знаходиться найважливіша частина – основний ведучий мотор. Він захищений міцним, але легким пластиковим захистом. Зверніть увагу, яка ровна лінія від початку переднього бамперу до кінця заднього бамперу. Всі частини захищені, закриті та мають чудову аеродинаміку.
Дуже рідкісні кадри. Якщо вам цікаво, ви можете зараз побачити задній мотор ZEEKR нуль нуль один Z-SPORT. Це ведучий редуктор, в якому ми робимо заміну мастила. За регламентом її роблять раз на тридцять тисяч, але ми радимо робити це після перших десяти тисяч. Наразі після першої заміни вже можна це зробити через тридцять тисяч. Також важливим елементом електромобілів є охолоджуюча рідина. Коли ця автівка замерзає, коли нижче нуля, у неї вмикається додатковий тепловий насос, який працює саме на охолоджуючій рідині. Вона як чайник, сама себе кипятить, і ти приходиш і сідаєш в тепле авто, в якому не втрачається запас ходу взимку. Заміна рідини робиться або раз на шістдесят тисяч, або кожні два роки. Це дуже важливо. За цим треба слідкувати. Запевняємо вас, що у вас не буде жодних проблем, якщо ви будете все робити вчасно та за регламентом. Швидко, якісно, надійно. Це слова про ELECTRI4KA.CENTR. Звертайтесь до нашого сервісного центру і будьте впевнені, що ми допоможемо закрити будь-яке питання щодо електромобіля.